Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну Хагі Вагі. Присаджуйтесь, пийте чайочок, запасайтесь вкусняшками і приємного перегляду. Чому саме я знімаю? Тому що Рижанчик знімається, він попросив мене. Ось я вже приготувала пластилін, зараз будемо ліпити. Для того, щоб зліпити Хагі Вагі, нам знадобиться синій пластилін, червоний пластилін, жовтий пластилін, білий і чорний пластилін. Ну що ж, починаємо. Беремо синій пластилін і робимо з нього круглу форму. Потім з цієї форми робимо ось таке от невеличке от сердечко. Потім робимо очі і ротик нашому персонажу. Стоп, почекайте. Кажете, що я щось забула? Так, зараз подивлюся. Реально, забула зрачки зробити. Зараз справим. Ось усе, оченята готові, як і голова. Потім беремо іще один кусочок синього пластиліну і розкатуємо, щоб вийшов кружочок, тобто кулька. Потім робимо бантик і прикріпляємо голівку. Потім робимо ковбасочку невеличку з ще одного кусочка синього пластиліну. Розрізаємо і робимо з жовтого пластиліну ладошку. Виходить ось така от його лапа. Так же само робимо з другою ковбасочкою. Прикріпляємо до тіла і робимо так само з ніжками, як і ручки. Ось такий Хагі Вагі у нас получився. Можна ще зробити цукерку і прикріпити до ручок Хагі Вагі. Тепер таке враження, нібито він кушає цукерку. Ну що ж, будемо завершувати цей відос. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал. І не забувайте натиснути на дзвіночок. Пишіть в коментарях, як вам? Класно чи ні? Піка! Піка!